Вас на нашому жеребкуванні. Е, Жеребкування буде проводитися в рамках е, чемпіонату савинців по тенісу, такого одного з наймасштабніших в історії, шістнадцять учасників. І для жеребкування запрошений е, спортсмен з нашого села Валерій Павленко, ну і Ігор Сладківський, організатор турніру. Значить, жеребкування буде проводитися е, відповідно стандартів всіх. Е, Суперники всі знаходяться в одній чаші, а також е, буде проведено жеребкування, в яку вони потрапляють в групу. І так, процес жеребкування почався.
Так. Перший у нас.
Відривай просто. Ні, ізоленточку.
Щось тут ізолента. А, ось.
І перший суперник у нас гравець, прізвище Чернов Вадим.
Чернов Вадим.
Так, відкладаємо в сторону. Тепер беремо, яку він потрапляє групу.
Так, мішаємо. Так. Запакував так організатор гар- гар- гарненько.
Так, тепер процес перемішування.
Так, група у нас.
Група у нас A.
Група А.
Так, Чернов Вадим. Вадим потрапляє в групу A. Так, наступний суперник, він відповідно вже потрапляє в групу е, B. Так, відкриваємо, поки ти береш. Це я заклею.
Мгм. <laughs> Так, Мудрий Ярослав.
Мудрий Ярослав, група B.
Так.
Так, далі.
Готовим.
Група A. Ну і далі по порядку вже йдемо.
Ковтун Степан.
Ковтун Степан, група A. Наступний учасник потрапляє до групи B.
Це у нас Степанець Артем.
Група A.
Щур Ігор. Серйозна група А. <laughs>
Група B.
Бусенко Євгеній. Чернов Назар.
Назар. Група A.
Інтрига. Сова Микола.
О. Микола, Микола, група Б. Так, дивимося, хто потрапляє до групи А.
Литвин Олександр.
Ого!
Серйозна група.
<laughs> Серйозно.
Так, група Б. Лонцівський Андрій.
Група А.
Смертельна група. Глаговський Володимир.
Ох ти.
<laughs>
Група Б. Чотири перші гравця, які займуть призові місця від першого по четверте місце, виходять в плей-офф.
Опа. Лузан Юрій.
Лузан Юрій, група Б. Сьомий учасник групи А.
Інтрига, смертельна група.
Так, тяжка буде група.
Литвин В'ячеслав.
Литвин Вячеслав.
Група Б.
Група Б.
Орел Олександр.
Олександр.
І так, і так.
І восьмий учасник групи А.
Інтрига. Василівський Віталій.
Так, і останній учасник групи Б.
І останній учасник. Млечко Артур.
Так, і відповідно е- жеребкування завершено. Отже, в групі А грають наступні учасники: Чернов Вадим, Ковтун Степан, Щур Ігор, Чернов Назар, Литвин Олександр, Лаговський Володимир, Литвин В'ячеслав та Василівський Віталій. Група Б: Мудрий Ярослав, Степанець Артем, Дусенко Євгеній, Сова Микола, Вонцівський Андрій, Лузан Юрій, Орел Олександр та Млечко Артур. Ну що, дякуємо за участь в жеребкуванні.